Відмінності освіти в Україні і за кордоном?
Відмінностей багато. В європейських університетах дуже багато акценту робиться на практику. Університети переймаються тим, щоб надати можливість студентам навіть в рамках самого університету ходити на якісь наукові гуртки, вони створюють лабораторії. Тобто, якщо це якийсь практичний факультет, то в ньому можуть бути можливості студентів, не виходячи з університету, відвідувати різноманітні лабораторії. Ми не будемо забувати про обмінну програму Erasmus. Вона поєднує між собою всі абсолютно європейські університети. Тобто кожен студент, який навчається умовно в Польщі, може поїхати в будь-яку іншу країну на семестр або два за такою обмінною програмою. Вона є безкоштовною. Ще й дитина отримує стипендію. Її можуть отримати ті, хто добре навчається, але це класна можливість, тому що це нетворкінг. Його нам зараз дуже не вистачає, тому що ми знаємо, як всі ці останні роки пройшли в Україні для дітей, які закінчують школу.
Угу.